Сьогодні ми будемо розглядати задачі, розрахунки за хімічними рівняннями. І наша задача: сульфатна кислота масою 19,6 грама прореагувала з алюміній гідроксидом. Яка маса утвореної солі? Пишемо дано. Звертаємо увагу на число, яке тут є. Тут єдине число. Для того, щоб правильно записати дано, 19,6 грама. Грами – це означає, що це вже маса. І тут слово нам підказує маса чого? Сульфатна кислота масою. Тобто це маса сульфатної кислоти. Формула сульфатної кислоти – це треба вивчити. H2SO4 дорівнює 19,6 грама. Прореагувала за, ну, більше у нас немає даних. Проводимо лінію. І нас запитується, яка маса утвореної солі. Дуже часто в задачах з хімії або на початку задачі питання, або в кінці питання. Тобто нам тут треба масу солі. <clears throat> Невідомо. Ви сьогодні розпочинаєте новий тип задач розглядати за хімічними рівняннями. Ну, тепер, коли перед вами задача, ви повинні задати собі питання, чи відбувається тут хімічна реакція. Тут відбувається, тут є слова підсказки, утворилось, прореагувала, є утворення нових речовин, значить це хімічна реакція. Тут говориться, що сульфатна кислота прореагувала з алюміній гідроксидом, значить цю реакцію треба записати. H2SO4 додати алюміній гідроксид. Це алюміній гідроксид, це ще треба скласти правильну формулу. Це OH група. Алюміній стоїть у третій групі, в нього валентність завжди 3, в OH групи валентність завжди 1. Найменше спільне кратне число, яке ділиться на 3 на 1, це 3. 3 поділити на 3 біля алюмінія нічого не буде, бо 1 ми не пишемо. 3 поділити на 1 буде тричі. Дорівнює. По-перше, ми вчимося ще писати рівняння реакцій. Перед вами кислота, а це основа. Пам'ятаєте, що кислоти з основами взаємодіють і утворюється сіль, і це нам підказує, що утворюється сіль. Ми раніше брали квадратик, але тут задача воно буде заважати. Я тільки покажу, що ось, наприклад, я потім витру.
Утворюється сіль. Сіль складається з металу і кислотного залишку, тобто алюміній СО4, а за квадратиком вийшло гідрогени і оксигени утворять воду. Обов'язково ставимо валентності. В алюмінія валентність 3, а в СО4 як кислотного залишка сульфатної кислоти 2 гідрогена, значить валентність кислотного залишка 2. Найменше спільне кратне число, яке ділиться і на 3, на 2, це 6. 6 поділити на 3 біля алюмінія 2, 6 поділити на 2, беремо в дужки, пишемо тричі. І далі обов'язково урівнюємо. Урівнювати краще із металічного елемента починати. Алюмінія 1, алюмінія 2, то тут буде двічка. Далі якийсь неметал. Сульфур. Тут він 1, <clears throat> а тут сульфура 3. Він узятий в дужки, його тричі. Зробимо і тут 3. Тепер гідрогена 6, бо 3 помножити на 2 – 6. І тут іще 6. 2 помножити на 3 буде 6. Всього 12. Нам треба зробити тут 12. Поставимо шестірочку. 6 помножити на 2 – 12. Перевіряємо оксигени, вони завжди останні. Їх урівнюємо. 3 помножити на 4 – 12, додати 6 – 18. 4 помножити на 3 – 12, додати 6 – 18. Якщо ви неправильно склали або забули поставити коефіцієнти, весь розв'язок задачі буде неправильним. Дуже важливо правильно написати рівняння. <clears throat> Далі у нас є сульфатна кислота. І я можу для себе підписати, що в мене ось відомо 19,6 грам. А взагалі дано вам дуже допомагає побачити те, що у вас відомо, і те, що у вас невідомо, що треба знайти. І ми підкреслюємо відоме – це сульфатна кислота, а невідоме – це маса солі. Сіль у нас ось вона утворилася. Далі зносимо коефіцієнти. Коефіцієнти – це великі цифри. Тут трієчка, а тут нема коефіцієнта. Це значить 1. А далі залишаємо місце для пропорції. І ось десь, залишили трішечки місця, і ось тут ми думаємо, нам треба обрати формулу. У таких задачах дві основні формули. Формула на масу І формула на об'єм. Ви її вчили в попередній темі. <clears throat> У нас дається маса, тому ми можемо використати формулу на масу. Може в задачах даватись об'єм, але поки ми будемо розглядати такі задачі. Тобто ми визначилися з формулою. Це я записала просто як нагадування, а взагалі от пропустили місце і пишемо маса поділена на молярну масу. Ми можемо знайти, скільки моль сульфатної кислоти. Маса, замість маси в нас це єдине, що нам дається задача, але цього достатньо. 19,6 грама. А молярна маса ось у знаменнику, це ми виписуємо і знаходимо за періодичною системою. Гідрогена за періодичною системою 1, у сульфура 32, а в оксигена 16. Тому буде 1, тут двічка помножити на 2, додати 32, додати 16, і тут 4 атома помножити на 4. Не забуваємо, що перша дія множення, потім додаємо, буде 98 грам поділених на моль. І це ми вставляємо в знаменник 98 грам поділених на моль. Якщо ми візьмемо 196, поділимо на 98, буде 2. Але у нас тут 19,6, тобто нам треба двієчку зменшити, кому перенести на одну цифру, буде 0,2. Грами скорочуються, залишається моль. Це сульфатної кислоти. Ми підставляли все сульфатної кислоти, всі дані, її масу, її молярну масу. Тому це ми її знайшли кількість речовини, і під рівняння ми підписуємо 0,2 моль. Все, що ми пишемо ось під формулу речовини, це її стосується. А тут ми не знаємо х. І тепер ми можемо скласти таку пропорцію. Ви можете усно її розв'язувати. Якщо не знаєте, поки важко, то розв'язуйте, виписуйте. Виходить як 3 на 0,2, як 1 на х. Тобто, щоб знайти х, 0,2 помножити на 1, поділити на 3. Але ж я випишу. Ну, хай буде таким оранжевим. 3 Ну, чи хай десь тут 3 на 0,2 дорівнює 1 поділити на х. Щоб знайти х, те, що по діагоналі множимо, те, що залишається, ділимо. Тобто, ой, не те, 0,2 помножити на 1 поділити на 3. Ну, тут воно поганенько поділиться, нам треба заокруглити, тому що 2 на 3 не поділиться. Ну, приблизно заокруглюємо, буде 0,067. Так. Тобто це ми знайшли х. Я його підписую 0,067 моль. Тут я не писала моль, бо це така пропорція просто для розв'язування я показувала. А взагалі ось це ми знайшли скільки моль. Скільки моль цієї солі. А нам треба знайти масу цієї солі. Щоб знайти масу, знову використовуємо формулу на масу. Тільки тепер нам треба переробити. Ну, я ось запишу її знову. А нам треба знайти масу. Виділю масу. Щоб знайти масу, підставляю такий простенький приклад. 6 на 2 буде 3. Щоб знайти 6, треба 3 помножити на 2. А щоб знайти масу, треба n помножити на молярну масу. Якщо ви вже знаєте цю формулу, можете відразу її писати. Ну, щоб не заплутатись, не зробити помилку, я виводжу і показую вам як. І все, ми підставляємо тепер масу алюміній 2 СО4 тричі. У дужках алюміній 2 СО4 тричі, закриваю дужку, дорівнює. Тепер ми підставляємо всі дані цієї речовини, не переплутайте. Кількість речовини – це ось 0,67 моль. Помножити на молярну масу. Молярна маса ось, алюміній 2, СО4 тричі. Це за періодичною системою треба знайти. Алюміній 2, СО4 тричі дорівнює. Знаходимо алюміній за періодичною системою. У нього маса 27.
27 помножити на 2 додати. Відкриваю дужку, у сульфура, ми вже дивилися, у сульфура 32, в оксигена 16. Тому буде 32 додати 16, помножити на 4, закриваємо дужку, помножити на 3. Дорівнює. Ну, тут можна перемножити 27 на 2, 54 додати. Ось СО4, як швидко його порахувати? Дивіться, так, є такий, ну, можна секретик сказати. Ось ви молярну масу H2SO4 вже шукали, вона 98 грам на моль. А якщо відняти 2 гідрогена, маса гідрогена 1 помножити на 2, тобто 2, то від 98 грам на моль відняти 2 буде 96. То виходить 96 у дужках оце все помножити на 3. Дорівнює. Якщо, ну, важко, то рахуйте 16 помножити на 4, додати 32, все одно вийде 96. І далі ми рахуємо, так, що в нас тут вийде, вийде 54 додати 288 і виходить 342. Не забувайте, що це молярна маса, вона вимірюється в грамах, поділених на моль. Підставляємо сюди формулу, це ж ми шукали для неї 342 грам, поділених на моль, дорівнює. Виходить 22,914 грама. Це є наша відповідь. 22,914 грама.